Це північна трибуна легендарного стадіону «Металіст», віраж, фан-сектор, де збираються, стоять фанати харківського «Металіста», які потужно підтримують свою команду.
Можна навіть більше сказати, це місце, де пройшло таке становлення багато чоловіків, які зараз захищають Україну. Багато років нашої юності, нашої молодості, не тільки нашої, тому це таке місто сили, можна сказати.
Ми фонд «Трибуна Героїв». Це фонд, який створений саме футбольними фанатами для підтримки родин загиблих футбольних фанатів. Ми постійно стали отримувати звістки про загибель фанів із інших міст. Київ, Київщина, Сумщина, Донеччина. Багато хлопців із складу футбольних фанатів різних клубів були і воювали в легендарному полку «Азов» на Азовсталі. Тому звістки йшли, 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 і локальний проект перетворився в проект, скажімо так, національного масштабу. Ми переговорили з усіма лідерами фанатських рухів України. Сказали: хлопці, у нас є така ідея про створення фонду допомоги. Нам сказали: окей, даємо вам зелене світло, і ми почали працювати. А це не мається на увазі, що ми прямо в квітні там рік тому стали допомагати. Ні, нам понадобилось десь 4-5 місяців для того, щоб підготувати цей проєкт для виходу у медіапростір для розуміння суспільства. Ми створювали сайт, ми створювали там списки, верифікували саме загиблих. Ми вели перемовини з людьми, які нам будуть допомагати нас підтримувати. Це феномен, якого немає напевно, у світі. Ми змогли створити футбольну родину, яка об'єдналась навколо ідеї саме підтримки родин загиблих.
С верой в сердце! С верой в сердце! С храбростью в душе! С храбростью в душе! С командой по жизни! С командой по жизни! СПК! СПК! СПК!
У нас є декілька напрямків. Основна мета – це фінансова підтримка родин щомісячна, принаймні до отримання родиною державної допомоги. Є юридична допомога. Дуже багато родин звертаються. Ну, ми розуміємо, в якому стані вони знаходяться після загибелі чоловіка, сина, батька. Тому самі не в змозі. На наш юридичний відділ вже має там позитивні кейси, допомагають зі збором документів, там поданням там в якісь там інституції. Це дуже, дуже такий важкий і дуже такий потужний крок. Є напрямок соціальної підтримки. Це мається на увазі підтримка не тільки фінансова, а емоціональна. Зустріч з родинами, родин з футболістами, з зірками футболу. Дуже важливий напрямок – це напрямок увіковічення пам'яті. Бо наше завдання просто, ну, прізвище, ім'я, позивний перетворити на життєву історію, показати, якими хлопці були, яким життям вони жили, показати їх людність. І тому у нас є свої там на YouTube-каналі прям життєві історії, це фільми, є на сайті некрологи, які пишуться дуже важко, але цю роботу хтось повинен робити. І також ми працюємо над встановленням меморіальних там табличок. Там зараз почали з навчальних закладів, і далі плани у нас є там і по встановленню там меморіалів, там пам'ятників на стадіонах. І кінцевою метою ми хочемо встановити великий меморіальний проект на Троїцькій площі в Києві біля Олімпійського.
Знов таки органічно виникло, що ця підтримка не тільки про гроші, це більше про підтримку у більш широкому сенсі. Це і соціальна, і моральна якась підтримка. І оце футбольне ком'юніті, його розвиток, це і є зараз такий так, головне завдання нашого фонду. Звичайно, це завдання більш таке стратегічне, глобальне, можливо, яке допомагає нам вирішувати ті вузькі, але дуже важливі питання, перш за все, з фінансовою допомогою. Тобто ця футбольна родина – це головний сенс фонду «Трибуна Героїв», який ще зараз є.
Володимир Єзерський, відомий футболіст, якого ми дуже поважаємо, наш друг, наш амбасадор, наш ментор фонду. Він на початку роботи фонду зробив дуже потужне звернення до всіх футболістів, які грають в українській прем'єр-лізі і першій лігі. Там, може, довго там це звернення читати, але якщо коротко, він сказав: ви граєте завдяки тому, що хлопці воюють, тому ви повинні щомісячно допомагати. І футболісти, саме футболісти, я про футболістів кажу, а не про футбольні клуби функціонерів, вони щомісячно перераховують певну суму, яка нам на сьогодні покриває близько там третини наших потреб, витрат щомісячних.
Витрат, потреб, так.
Потім підключаються функціонери, клуби, там більш така ситуативна, там більш разова, але від Шахтаря ми отримали дуже потужну допомогу, від ФК «Рух», від ФК «Карпати». Тобто там були дуже такі великі, які нам на початку дозволили витримувати темп і напрямок розвитку нам розкрили.
Взагалі ті плани, які ми поставили перед собою, ми поставили, по-перше, щомісячну виплату, системну підтримку, вони нам дають таку необхідність системного залучення інвестицій. І це зараз найважливіша, найбільша проблема, складність, мабуть, не проблема, а складність у нашій діяльності, тому що так, у нас були і є такі разові великі донати, є більш менші донати, які ми отримуємо від футболістів, від звичайних небайдужих людей, за що ми їм дуже-дуже вдячні за партнерські проекти. Але саме системна підтримка – це наше головне завдання. Тобто зараз ми працюємо над тим, щоб залучати бізнеси, залучати тих людей, ті організації, які можуть нам допомагати, можливо, не такими великими сумами, але системно. Бо системність для нас – це найважливіше зараз завдання у залученні коштів. Треба розуміти, хто такі фанати більш глибоко, тому що, як Тихон сказав, що це така дуже закрита субкультура, але це субкультура, яка дуже об'єднана, дуже організована і дуже про відповідальність. І
Культура, яка має свій кодекс честі.
Їх помирив 30-метровий український прапор. Фани харківського «Металіста» і Дніпра вперше за 30 років ворожнечі стали пліч-опліч. Йдуть багатотисячною ходою за єдину Україну.
головною такою особливістю цієї субкультури це активне відстоювання своїх цінностей. Тобто це люди, які мають свої цінності, часто вони такі патріотичні. І чесність та честь для нас це не гучне слово, це взагалі поняття, яке є частиною нас. Тобто, якщо брати більш футбольно, тобто захищати свої кольори, свій клуб, свою фірму, свою організацію, свій колектив, це основне, це база. Тобто, коли ми кажемо про захист країни, тобто тут змінився контекст. Тобто тут загроза не тільки там втратити якийсь рейтинг, знаєте, змагання між футбольними колективами, репутацію таку.
Рейтинг, повага, та, чому репутація.
Тобто тут загроза взагалі існування цінностей як таких. І тому, чому саме фанати? Тому що контекст з'явився такий, що потрібно було діяти активно. Тобто той же 14-й рік в нас є, навіть відзначається День провокатора, коли почались бійки, почались сутички з представниками на той час міліції, з тітушнею, перш за все. І Це були саме фанати. Саме фанати вийшли на вулиці та почали активно взаємодіяти, активні сутички з цими структурами. І це саме був переломний момент, тому що це так, як ми живемо. Це активне виборювання, відстоювання своїх цінностей. І якщо ми кажемо про захист незалежності України, він дійсно почався з кінця 13-го, початку 14-го року, і не тільки в Києві, не тільки в Харкові. Більшість фанатів приймала участь у акціях у Луганську, Донецьку, в інших містах. І, на жаль, навіть під час цих акцій є і загиблі серед фанатської спільноти. Тобто це ті люди, які активно захищали свої цінності навіть ціною життя вже тоді. А далі, якщо ми говоримо про чому фанати саме на війні, якщо ми беремо Азов. Тобто в Азов дуже багато війшло на початку саме фанатів. І є така думка, що принцип створення Азову, він побудований на тих самих принципах, на яких побудовані фанатські колективи. Тобто це теж закрита організація, яка має свої цінності, яка активно і сміливо їх захищає. І щодо подальшого розвитку і вкладу фанатської спільноти у війну, це теж треба розуміти. Ми навіть зараз спілкуємось, коли пишемо сюжети про наших загиблих, спілкуємося з військовими, які з ними служили, і питаємо, а як саме фанати, як фанати проявляють себе на війні? І військові завжди кажуть, що вони мають менше страху. Страх є у кожного, звичайно, але ми звикли до того, що ми можемо отримати якісь пошкодження, це буде больно, для нас це знов-таки спосіб життя. Тому, якщо ми кажемо навіть про війні, то там люди більш хоробрі. Я не скажу, що вони безстрашні, тому що страх знов-таки є у всіх. Але оцей досвід фанатів унікальний, який був до війни, він зараз у контексті війни дуже у нагоді. Знов-таки, про організованість, про сміливість, про активне відстоювання своїх цінностей.
На аматорському відео добре видно, як кілька десятків напівоголених людей, це фанати «Металіста», б'ють одягнутих у чорне киян. Бійка відбувалася під супровід міліцейських сирен.
Відношення суспільства до фанатів зміниться дуже круто. Дуже круто, бо суспільство вже бачить і бачило, і вже бачить, і думки про те, що фанати – це якісь там бешкетники, там хулігани, там отбросы общества, там, як то кажуть, воно точно вже не буде таким, як було.
І фанати самі змінилися. Тому що зараз сказати, що так, можливо, і хочеться десь побешкетувати, але вже є відповідальність перед суспільством, бо ми вже не бешкетники, не тільки бешкетники, а ще й захисники, і тому треба відповідати цій новій ролі, новій репутації.
І це дуже, дуже класно, це дуже круто, тому що ще одним там таким завданням нашим є саме Оцей образ фаната показати суспільству і показати суспільству те, що вони дуже сильно помилялися, коли вважали, що фанати – це десь якісь там незрозумілі хлопці, з якими там не треба там рахуватися. Там, тобто відношення зміниться дуже круто. Ну і підтримка, перші матчі, всі чекають, там, ми дуже чекаємо перші матчі, я думаю, що підтримка буде шалена, підтримка, яку не бачив світ. А про матчі збірної я взагалі мовчу, я навіть боюсь уявити, що там буде. Що там буде.
Привіт, мене звати Олена Мегашко, і я головна редакторка Gwara Media. Для того, щоб їздити на деокуповані території, розповідати історії людей, воєнних злочинів і проводити фактчекерські дослідження, нам потрібні кошти на бензин, а також зарплатні для аналітиків, журналістів і працівників медіа. Gwara не фінансується за допомогою третіх осіб, є незалежним медіа, і для того, щоб ми продовжували бути незалежною організацією, нам потрібна ваша підтримка. Запрошую вас долучитися до нашої спільноти для того, щоб створювати медіа разом і пропагувати незалежну журналістику.